Вітаю, мої любі друзі і дружечки. Сьогодні чергове відео. І знаєте, так от, не кривлячи душою, скажу тако, власник тої железяки або вже прокляв мене, або зараз буде дуже задоволений. Що на кінець то дождалося, вже воно в мене лежить, вже от-от і скоро буде рік часу, як воно в мене лежить. Але там, в принципі, домовленість була така, що швидко воно не зробиться, головне зробити якісно. І то вже я постараюсь показати вам, що як власник знаходиться в Німеччині і хоче відновити там старого мотоцикла. Тому я йому мушу з цим допомогти. Предісторія яка? Робота ця трудозатратна, багато, ну, вимагає часу і уваги. Тому я давненько вже відмовився робити такі роботи. Ну, просто чесно не хочу. От є такі роботи, які, ну, дійсно виснажують, але тут чоловік дуже довго він просив мене справді. То вже просто було би якось не по совісті не зробити. Ну і в цій роботі є певний алгоритм дій. Якщо відновлювати його, то щоб було правильно, то все треба робити в певній послідовності. Бо якщо операції попутати місцями або щось не доробити, то і остальне не буде мати смислу. Я таким біглим оком подивився і не знаю що, у мене таке враження, що хтось шліфував поверхню тих картерів. Бачу сліди від такі якісь мелкі поперечні сліди, хоча ще видно і заводську фрезеровку. Але от дивні сліди, не знаю. Ну, я думаю, власник об'явиться в коментарях десь. От бачите, ось тут видно такі лінії. Рівні йдуть, не такі, як від фрезеровки. А ось лінії від фрезеровки. Ну, не знаю просто. Думаю, щось його вже раз пробували відновлювати. Ну, в принципі, тут те, що я думав. Значить, який, значить, оцей алгоритм дій. Відновити треба мені, щоб воно було гарно і правильно, і посадку кривошипних кришок, і посадку колінвалів. Посадку колінвалів зробити треба чітко в одну вісь, і кришки відновити з необхідним мені натягом.
Знаєте, такій чистоті підготовки деталей перед відправкою майстра, то могло би позаздрити навіть хірургічне відділення, де немає ніякого навіть намьоку на якусь грязюку. Картера Юпітер 4, наскільки я розумію. Да, Юпітер 4, двохканальна продувка. Значить, який я вибрав для себе варіант роботи? Ну, понятно, я наплавляю, так? Наплавляю посадочні в кришці. І для того, щоб мінімум піддавати картера термообробці, от зварювання, воно натягує метал все-таки. Ще в місці, де посадочне, там його багато. Але для того, щоб не наварювати повністю посадочне кришки, то його я просто проточую на чисто, а наварюю вже кришку. Вона маленька і з неї легше зняти напругу. Ну, ось, власне, і причина, чого ті картера ремонтуються. Ще й присутній дідівський тюнінг. Отакий подарочок. Сьогодні буде перша частина відео, це підготовка деталей до обробки. Мені потрібно зробити собі підготовку їх і наплавити. Далі тижні на два, як мінімум, я відкладу цю роботу для того, щоб воно просто метал трошки стабілізувався. На те є вагомі причини. Зараз так наглядно поясню вам, чого іменно так треба робити. Під час одної з робіт по відновленню картерів на Яву, що я там робив? Ви пам'ятаєте, що я часто беру опору заводську, бачили те так. Її аргоном наплавляю зверху, якщо такої ремонтної настільки великої немає. Наплавляю зверху. Раніше я бувало наплавляв всередині, зараз трошки змінив технологію свою, наплавляю зверху її просто більше, ніж треба. Тоді розвертаю отак от зеркально, ставлю одна до одної їх вже отак от боком, так. І зажимаючи собі там лещата, скажімо, в парі її каменем шліфую. Шліфую його гарно, знімаю яких 2 мм, ну по міліметрові, скажімо, на сторону, знімаю, воно стискається, і вже оцей розмір у мене виходить Мінус 2 мм. Тоді мені без проблем вистачає на чисто розточити посадку під внутрішній підшипник і на чисто проточити поверху, не потребуючи наплавки всередині. Те роблю. Що сталося конкретно? До мене звертається чоловік після ремонту і показує мені. Він, ну, без претензій, без нічого, просто адекватно чоловік каже: я помітив, каже, в цій штуці, ну, трошки неточність, я не знаю, що то таке і чого воно так сталося взагалі. Я наплавив, буквально на другий день я це діло розточив, зробив, підігнав, все супер. Що виходить? Отак от опора, так? І оті дві шліфовані площини. Получилось так, от мені чоловік скидає відео, що вони зійшли отаким клином. Зійшли клином. Розмір внутрішній зберігся добре. Але зазор отакий от став. Іменно клиновидний. Якогось лиха її роздерло отак от. І я просто вже так собі проаналізував, я переробив ту роботу, то не проблема все. Але я просто проаналізував собі, що після зварювання треба дати відпуск хороший і щоб він трошки влежався, той метал, особливо алюміній. Бо з алюмінієм то взагалі отака робота, ну, знаєте, треба мати і якийсь досвід з ним, плюс знання. Знання, ну, от такі речі, ну, воно не сильно і практикується, ну де ти прочитаєш про це? То це той мій досвід, який є, то я собі так вибрав. Якщо наварив, ну мінімум, щоб тиждень воно пролежало. В ідеалі взагалі, от коли особливо зима, я в гаражі опалюю буржуйкою, я отакі речі наварюю і на буржуйку кладу, і воно розгріється, схолоне, розгріється, схолоне. І воно тоді, то таке, можна сказати, як природнє старіння. От знаєте, як поршень кажуть, що візьми краще поршня, купи, положи його на 20 років на полицю і тоді під нього розточуй, тоді буде класно ходити. Природнє старіння металу. От тут подібна, виходить, замануха. Отак от. Кожен майстер повинен робити і з кожною роботою більш вдосконалювати свої вміння. От те, що я знайшов, ну, те, що я собі підчерпнув, те я пробую реалізувати. І от того я не хочу братися, бо воно затягується. Ти візьмеш, воно в тебе лежить довго. Ти набереш другої якоїсь роботи, потім за ту не можна взятися. От того я від таких робіт відмовляюся і не хочу їх робити. Але хочу показати, як воно робиться і як то зробити, на мою думку, найправильніше.
Ну, а тепер по технології обробки. Соосність отої посадки кривошипної камери із посадкою підшипника колінвала не обов'язкова. Ну, не обов'язкова вона і все. Того, що в нас воно собі оцентрується по тій посадці і болтами зажметься. Ну, в ідеалі її зберегти, чим точніше, тим краще. От для того, щоб її зберегти, оцю кришку, що я роблю? Я буду розточувати, обкатуючись по цій поверхні. Так, розточу на чисто, воно зазвичай там знімає пару десятих всього-навсього. А для того, щоб мені потім приблизно в той же розмір загнати оцю опору вже, то я що роблю? Я зараз на даний момент кулачками зажимаюся за оту поверхню і проточую собі місце, щоб схватитись кулачками потім. І після того, як в мене буде місце, я після наварки зможу знову взятися вже за проточене місце кулачками і там з погрешністю яких пару сотих всього-навсього проточити наново ту посадку. Проточу ту посадку, після того можна буде зібрати його в картер і вже після того в картері проточувати. Як показала вже практика, то навіть невеличкий люфт на болтах, отак от можна ж не вгадати точно, без штифта воно все-таки, він не впливає на точність. І навіть якщо відхилитися пів міліметра в одну чи в другу сторону, то на ось то аж ніяк не вплине, бо це все мізерне, не можна пренебрегти просто. Знаєте, алюміній — це досить такий паскудний матеріал для зварювання. Чого? Він досить прихотливий. По-перше, його оксидна плівка. І треба правильно все зробити, щоб її знищити. Плюс сам по собі оцей лятий алюміній — це пористий матеріал. В ньому дуже багато таких мікропор. І коли воно працює в двигуні, от коли воно нове, це одне діло, відляте, але коли воно попрацювало, досить глибоко проникає масло, суміш і залишається там, воно нікуди не дівається. Тому, щоб якісно заварити його, теж є нюанс, його треба гарно вичистити. Хоча тут воно вимите і от навіть видно блистить, чисте, але насправді воно не є чисте. У верхніх слоях, десь приблизно до міліметра глибини, найбільше збирається ота масляна така маса. То для того, щоб його все-таки гарно заварити, то треба його сточити різцем.
Ну, а отак от виглядає підготовлена повністю вже до зварювання деталь. Бачите, навіть канавки і ті пробрав, де залишилися невеличкі місця, те бормашинка забере. Все. Обезжирювати і ці речі можна наплавляти. Так, розігрів картера, собі положив, вогонь горить, вони вже гарячі достатньо. Зараз будемо проводити наплавку, там зачищено. Апарат. Десь так, 150 ампер, щоб добра проплавка була. Хто знає, що то. Розходомір газу.
Так от заплавляю, щоб потім не було такої фаски великої, бо воно сплавляє. Бачите, отут є технічні такі незручності в тому плані, що важко залазити туди пальником. Так, бо, ну, в ідеалі, коли ти зварюєш, то ти тримаєш пальник, ну, там, скажімо, під 70 градусів до деталі, так, і ти ведеш. От. А в тому випадку дуже гострий вугол, і воно прям спалює його, підпалює оту кромочку на деталі. Ну, так, заплавляю. По зварці алюмінію взагалі дуже-дуже багато нюансів. І ті нюанси треба враховувати. То тільки воно, знаєте, коли вже все зроблено, то тоді виглядає дуже гарно і дуже чітко. Воно тут все одно ти зварюєш, воно вигорають оті частинки масла. І з тим треба вміти совладати. Так, два картера вже наплавив з запасом. Місцями все одно, хоч і вичищаєш, вилазить часом булька, її треба, ота масляна, знаєте, її треба гарно прогріти, щоб вона вигоріла і вийшла назовні. Щоб потім максимально чистий був шов. Буває навіть таке, що під час розточки, ну, спочатку я завжди на грубо проходжу і залишаю міліметр на чистову по отдільності картера. То якщо проходжу і бачу, що в мене залишаються занадто глибокі пори чи незаплавлене місце, доплавляю і тоді роблю. Ці картера вже чекають. Тут роботьонка. Вона собі крутиться. І далі кришки. Кришки, теж своя технологія в мене. Спочатку заплавляю серединку, ну і оплавляю верх. І поясочок, ви пам'ятаєте, проточений. От, бачите, є такі різні нюанси, скажімо, як під час сварки нагрілося, вскрилася тріщина.
От, і так би її ніколи не побачив. У мене так в товариша була проблема. Блін, не знав, що робиться, мотоцикл погано їде. І одним словом, вскрили двигуна, там тріщина. Прямо в такому місці, отак от, навіть не від краю, а посередині тріщинка взялася і все. От тут те ж саме, десь якась ударна, може, нагрузка була, може що. І все. Коли отакий метал недостатньо чистий, алюміній пористий, то на апараті теж певні настройки свої виставляєш, і грязь гарно вилазить наверх, а всередині під шкіркою чистий, гарний наплав буде. Правда, від того страдає електрод, він згоряє швидше. Але то таке, ну, електрод то все одно розхідний матеріал. Коли треба зробити гарненько, щоб воно було герметичне, то можна тим електродом пожертвувати. Ну що, отут в мене отака от красота. Я міняв гніздо, бо була тріщина. Розфрезерував повністю, заварив, вставив. Ну, таке я вмію. І картера теж дороблені, кришки дороблені. Тепер, яка задача моя? Як я і говорив, це перша частина відео, просто сварочні роботи і підготовочні. Далі я залишаю, ну, мінімум на 2 тижні. Ну, я ж кажу, час мене особливо там не регламентує. А, в принципі, ще наплавлю тільки краї. Ну, я обдивлюся картера. Для себе, я ж кажу, вже вирішив, що варто отакі всякі деталі. О, бачите, цей ще гарячий картер. Варто, не гарячий, але я злякався. <laughs> Теплий. Наплавляти варто. Аж гарненько воно чисто. А після того дати хорошу витримку і тільки після того займатися розточкою, щоб потім не було такої фігні, що наварив, розточив, віддав, а воно, блін, не то, а посадка втрачена. Так що, такі діла.
Думаю, панові Давидові трошечки легше відлягло від серця, бо побачив, що вже щось робиться. Я знаю, як то чекаєш своєї роботи, дождатися дуже важко. Минулий тиждень пройшов так без відосів у мене, бо мав деяку власну заплановану роботу, а цей тиждень трошки буду робити. І навіть, скоріш всього, займуся трошки своєю МТшкою. Принаймні один вечір я на це виділю, бо вже з самого руки просто чешуться. Того в наступному відео похвалюся, яким подарунком мене ще дуже класно побалував один з підписників. Чекайте. Як завжди, я радий всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!